Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас вівторок, і я рада вітати вас на занятті з математики. Дивіться, малята, до нас знов завітала Оленка. Привітаємося з нею. Доброго ранку, Оленко! Доброго ранку! Оленка запросила друзів у гості і нас просить допомогти їй сервірувати стіл. Накриємо на стіл. Скільки гостей за столом? Двоє. Їжачок та ведмедик. Перед кожним гостем слід покласти одну серветку. Перед ведмедиком. Що ви помітили? Їжачку не вистачило серветки. І що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки і гостей? Покласти ще одну. Скільки стало серветок? Дві серветки, так. У ведмедика є серветка і у їжачка. Серветок стало стільки, скільки і гостей. А на серветки ми поставимо чашки. Чашку їжачку, чашку ведмедику. Скільки чашок? Чашок стільки ж, скільки і серветок. Порівну. Так, малята. Необхідно покласти кругле печиво на червону тарілку, а квадратне на синю. Тож почнемо. А тепер зберемо посуд. Необхідно зібрати посуд на верхню полицю, поставити чашки, а на нижню під кожну чашку поставити блюдце. Чашка, ще чашка, ще чашка і ще чашка. Чашки ми поставили, а тепер поставимо блюдця. Так, дивіться, малята. Чого більше, чашок чи блюдець? Так, чашок стільки, скільки й блюдець. А де розташовані чашки? На верхній полиці. А блюдця де? Так, на нижній полиці. Вірно, малята, молодці. А тепер пограємо у гру. До Оленки в гості завітали різні тваринки. Бачите, скільки їх багато? Вони дуже люблять гратися в одну цікаву гру, яка називається «Схованки». Запам'ятайте, де стоїть кожна тваринка. Запам'ятали?
Так. А тепер закрийте оченята, не підглядуйте. Відкривайте, що змінилося? Хто з ким помінявся місцями, малята? Так, зайчики з вовчиком помінялися місцями, вірно. Молодці! А тепер знову закрийте оченята. Відкривайте, що зараз змінилося. Тепер хто помінявся місцями, запам'ятали? Так, собачка і їжачок, вірно, молодці, малята. Закривайте знову оченята. Відкривайте. А зараз що змінилося? Хто тепер помінявся місцями в нас? Так, собачка і білочка, вірно, малята. Як ми допомагали Оленці? Так, ми допомагали їй сервірувати стіл. Чи всім гостям вистачило серветок? Ні, не всім. Серветок менше, ніж гостей. А що слід було зробити, щоб серветок і чашок стало порівну? Додати ще одну серветку. Вірно, молодці, малята. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!